Так, треба подивитися, що тут бджоляр Степан тут робить.
На Байківці. На
Що там, куди, Степан?
На Байківці.
Що?
Оля чекає на мід.
Нема того року меду.
Нема цього року меду.
Добре, хоч бджоли є.
Та, Шеф, треба десь так по 280 гривень за літр.
Бджоли є. Що, я думаю, десь так 260 зійдемося.
Так, правда?
Так.
Ну, а Микола що каже?
270 забирали тому тиждень.
О, вже в нього брали по 270.
Не затягнули сильно вощинку, але медом залили. Зараз, зараз. Меду того року нема.
Нема меду цього.
Нема. Насправді з трьох вуликів ми відібрали вже три повних корпуси. Гніздові викачали до повної медогонки.
Ну не кажіть, би не врікли.
Нема меду, не врікає ніхто.
То зараз вон дівки почують, то врічуть нас. Що ти мене сфотографіруєш, Миколюнь? Вися, покажи рамку, меду нема. Це піде на це зараз.
Нема меду.
Просто Карностеп — це сильна бджола. І вона і на розмноження, і вона на медозбір, і вона на все нормально, належним чином працює.
Ну от, шеф, скажіть, такое от шутками шутками, але правда, сильна та муха.
Що?
От, Так, правда?
Степова, так. Степова, так, згідно. Ми мали карніка, ми мали бакфаст.
Дивись.
Степова цього року себе зарекомендувала, можна сказати, краще за всіх.
Коля, все.
Ну, карніка не відстає. З бакфастом у нас будуть нюанси, є нюанси.
Є, о, муха є. Ага.
Ну, але, в принципі, на слідуючий тиждень ми вже будемо качали бакфаст, той, що він наносив, тоді вже можна зробити якесь порівняння. Зараз отак. Ну, у нас тут соняшник, ми викачуємо соняшник. Ви скажете: "Богдане, ти робиш засів і тому подібне". Засіву немає. Є печатний розплід, ми його викачуємо. Соняшнику того року я пускати на соняшнику не буду. Що би там хто не говорив, як воно прикольно, як воно гарно і хто там зимує. Я не зимую. Я не зимую на соняшнику. Раз минулого року попробував, скінчилося все плачевно, сім'ї присіли, соняшник
Кристалізувався.
Кристалізувався і на тому все закінчилось, вся зимовка. Весною заходили, хотіли взяти з тих сім'ї якісь відводки, ні чорта там не було. Інші, то що зимували на сиропі, прозимували ідеально. Жодних проблем. І зараз експериментувати, коли вже масштаби настроєні, ну, чесно кажучи, взагалі не маю ніякого бажання. Не маю бажання і не хочу цього робити. Покажу ще одну рамочку, це і відводок, до речі. Двійний відводок, з нього два рази ми робили відводки. Лишали матку На вихід. І як бачите, ще досить гарно і досить непогано він приніс меду. Бджоли більш ніж достатньо. Підгодуємо сиропом і буде все чітко. Але Микола Володимирович, як завжди, махає там телефоном. Ви знову мені напишете, що все ерунда і дуже багато нюансів, яких не було враховано при зйомці. Так що так, забираю в нього телефон, знімаю себе сам. Микола Володимирович поніс. Поніс, поніс викачувати. Не знаю, ми сьогодні розраховували на викачку всієї пасіки. Якщо викачаємо хоча б половину, буде добре. Всієї не викачаємо. Корпуса вигружаємо, з розплодом викачуємо на місці. Я думаю, що ще завтра ми сюди приїдемо. Так що все так. Всім гарного дня, буде щось цікаве, будемо показувати.